три D килимки в салон для автомобіля від виробника Stingray – це ідеальне поєднання якості, функціональності та стилю для вашого автомобіля. Виготовлені з високоякісного поліуретану, вони не твердіють на морозі та не виділяють неприємного запаху, забезпечуючи комфорт у будь-яку пору року. Перевагами три D килимків Stingray є ідеальна посадка. Модельні килимки точно повторюють форму підлоги вашого автомобіля, враховуючи всі технологічні отвори та кріплення, що забезпечують надійну фіксацію та запобігають зміщенню під час руху. Високі борти. три D форма та високі борти до тридцяти п'яти міліметрів надійно утримують бруд, воду та сльоту, захищаючи оббивку підлоги від забруднень та полегшуючи процес очищення. Довговічність та безпека. Матеріал килимків стійкий до перепадів температур від мінус тридцяти до плюс п'ятдесяти градусів, не деформується та не ковзає, забезпечуючи безпеку та комфорт при водінні. Зручність догляду. Килимки легко миються та швидко сохнуть, зберігаючи свій первісний вигляд протягом тривалого часу. Обираючи три D килимки Stingray, ви забезпечуєте своєму автомобілю надійний захист салону, естетичний зовнішній вигляд та підвищений комфорт у кожній поїздці.